Друзі, всім привіт! Давненько я нічого такого не записувала. Іду з роботи, світло вимкнули, тому трішечки погуляю по крамницям, щоб якось час свій витратити. Ой, даже якось сумно воно і звучить. <laughs> Витратити свій час, щоб просто потиняться. Бо дома темно, включать якісь фонарі, нічого ж не поробиш толкового. Тому погуляємо і потім, сподіваюся, що світло буде, будемо займатися тоді якимись справами. Тому гарного вечора і мені, і всім, і всього найкращого. Побачимось, якщо щось зніму, додам і побачите. Пока!
І так зайшла я в Аврору, щось попиталась познімати, але людей надто багато, щоб можна було це спокійно зробити, щоб це було цікаво. Тому ось такий кусочок трошки зняла і потім розпрощалась з цією думкою. Тому, що вийшло, те й вийшло. Оце так трошки вхопила. От і все.
Ось в такому стані ялинка, гірлянди. І оце отаке. Да. І ось шкоди лазять тут. Як ні в чому не бувало. Так, друзі, невеличка розпаковочка. Прогулялась я по магазинам, щоб вбити час, як я вже казала. Кругом народу повно, нічого толком не познімаєш. Я щось там попиталася в Аврорі, але потім відмовилася від цього. Тому просто покажу, що я купила. Не знаю, ніколи в магазинах не купую таких оце духів. Туалетна вода, верніше. Ну, це наче непоганий такий запах, вирішила купити. Потім купила ось такий крем собі. Це на ніч. Потім отакий. Я завжди користуюсь для ніг, мені взагалі так нравиться, вже не знаю. Кілька років я його тільки й купляю. Це в Єві. І акція у них береш. Оце я взяла крем для обличчя, і цей крем, і третій в подарунок. Вибрала такий оце. Потім це в просторі вже. Взяла отаке милко. Теж беру подобні оці шик. І отаке дору. Теж воно таке похоже, як на ручну роботу. Дуже мені подобається. Класне. Хто хоче, то попробуйте. Тоді отаку кісточку мені одної не вистачає для макіяжу. І отакий гель-лак. Нігті страхолюдні, треба переробляти, якщо світло буде, буду займатися. Ось такий нарядненький, новогодненький. Потім із продуктів оце два авокадо, всього на 29 гривень. Наче такі непогані, буду робити салатики. Потім от таку ось, ні, не ветчина, це балик взяла отакий. Буду бутики робити на роботу. Тоді отакий сир, давно вже я не брала. Тут три види крафтового сиру. На 100 з лишнім гривень получилося. Потім отакий ось салатик, тут суміш.
Ага, із нес'їдобного ще отакий клей взяла. Клей гель. Тоже дуже такий класний, не розтікається. Ну і отаку каку. Сухарики із сиром, як бачите. Все. А ні, не все. Ще отаку ось чищалку для овочей. Це я на дачу взяла. Ну, там у мене є, звичайно, але не буде лишнє. І отакий чай теж для дачі. Це я вже відклала просто. І лісові ягоди чорні. Мені подобається, класний такий. І лимончик. Лимончик. А ще ж чуть не забулася. Купила собі креветки на вечерю. 6 штук. 6 штук. 65,78. Вони такі великі креветки, і це скидка на них. Зараз я їх в грилі собі зготую. На моєму кулінарному каналі є рецепт, як я це роблю. Ось такі мої покупочки, друзі. Всім гарного вечора, тихої ночі. Побачимось. Пока-пока.